Усім вітання. Сьогодні я хочу вам розповісти, показати, похвалити все моніторну комп'ютерну лампу, хто як називає, ось яку я сам користуюсь вже два з половиною роки. У мене ось вона висить. І ця точнісінько така сама, наскільки вона крута і чому вона має бути в кожного. Але перед тим, як розповісти, ось дану лампу нам надав Алі Сінсей на огляд. От, хочете купувати по такій самій вигідній ціні, підписуйтеся. Алі Сінсей, підписочка на нього, це завжди правильні, розумні, економні покупки, акції, промокоди. От. Але це ще не все. Він, як спеціально, це я рахую, це не просто комп'ютерна, це геймерська ем, лампа, тому що тут і R G B підсвітки, різні режими, температури, все я вам розповім, покажу. І він ще для вас робив розіграш. От, це від нього коврик комп'ютерний. Подивіться. Офігенський, важкий, прорезинений, кольоровий, ну, прям річ топова. Підписочка на його, я вам залишу е, канал, підписочка на його бота. Він запустив для вас бот, щоб ви завжди користувалися правильними низькими цінами. Ви заходите на Алі, купи, е, копіюєте ссылочку, вставляєте в бот, і його бот вам висвітлює, де найнижча е, ціна, щоб ви можете купити. Само шукає. Ви прикиньте, ви просто купля, е, вставляєте ссылку, і все, і воно само шукає. А це така лампа буде сьогодні на огляді. Тому хочете коврик, підписка на Алі Сінсей обов'язково на бот, я вставлю, все буде під відео. Підписочка на YouTube мій канал Життя з двісті двадцять і підписка на мій телеграм-канал також Життя з двісті двадцять. Після виходу даного відео проходить два тижні, я дивлюся, хто підписався на Алі Сінсея, хто підписався на мене, і з переможцем я зв'язуюся. Тому умови дуже прості. Чим класна така ця комп'ютерна лампа? Е, класна вона тим, що вона, перше, працює від ю ес бі, Powerbank, без різниці. п'ять вольт. Все. Споживає п'ять ват. Ну, все дуже просто. Мінімально будь-який повербанк потягне. Е, довжина у нас сорок чотири сантиметри, точнісінько, все, все так, як в мене. Чому вона мені так сподобалася? Тому що ви можете регулювати повністю температури, кольори, режими, все-все. Давайте розпакуємо і перейдемо до детального огляду. Розпаковуємо. Бачите, от п'ять ват, п'ять вольт, температура дві тисячі сімсот, сім п'ятсот. Це дуже багато, це навіть не шість п'ятсот. Лампа дуже-дуже наворочена. Значить, ось так вона до нас приходить. Все. Е, є кріплення, е, яке це наклеєчки і кріплення, яким ви фіксуєте е, на моніторі. От. Воно на магнітиках фіксуєте, щоб можна було в разі чогось знімати. Значить, це нам поки не потрібно. Я ставлю коробочку до вашого коврика, хтось його виграє. Ось так. Підписочки. От. Значить, лампа. Лампа е, ю ес бі А. Е, от, бачите, ще, як сказати, на Type-C ще ми не скоро всі перейдемо, але е, тут, значить, у нас матовий пластик. Це в нас, е, тут у нас е, кольорова R G B підсвітка, і тут у нас наше світло. Синє світло, бачите, Дуже гарно це все виглядає. Зараз покажу, як воно переливається. Також, ну, взагалі виглядає ідеально. Тому я раджу абсолютно вам усім до покупки, якщо ви також щось шукаєте якусь собі лампу. От так, тут ми тримаємо, виключаємо, і тепер я собі вмикаю тут. Бачите, абсолютно. Зараз хвилиночку, покажу. Все освітлюється, з цим питань немає. Ось так це все мінімалістично виглядає. Покажу ще, перемикаємо так само температуру. От, і все. Тобто за два з половиною роки жодного нарікання, нічого не було, і я від себе однозначно раджу цю лампу для покупки. Все чудово, мінімальний режим, все, все видно, клавіатуру видно, якщо ви там граєте ігри. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, купуйте, переходьте, підписуйтеся на канал обов'язково, тому що в нас буде розіграш. Розіграш коврика, хтось стане щасливим власником, щоб не пропустити це все. Та підписочка, комент, можливо, ви такою лампою також користуєтеся, прокоментуйте ваші враження, от, і лайк. Тому всім дякую та бувайте здорові!